Всім привіт! І сьогодні приготуємо дуже і дуже смачний гарбузовий супчик. Впевнена, що він у вас вийде дуже і дуже смачним, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
І для початку я нарізаю куряче філе на шматочки. Дрібненько м'ясо нарізати не обов'язково. Я вже змащила сковорідку соняшниковою олією та викладаю м'ясо. Додаю усілякі спеції за смаком та обсмажую до готовності. Насамперед на вогонь я поставила 2 літри води закипати. Тепер беру середню цибулину та також її нарізаю. Обов'язково нам ще знадобиться морква, я її натираю на великій терці. Додаю все до м'яса та обсмажую до готовності. Або, скажімо так, тушкую. За цей час поки що я розбираюсь з гарбузом. Звісно, нарізати його не з легких задач, але ви з усім справитесь. Усього нам знадобиться 400-450 грамів гарбузу. Мені подобається, що цей суп дуже просто готується. Тобто тепер у киплячу воду я вкидаю гарбуз, обсмажене м'ясо з цибулею та обов'язково картопельку. Картоплі вам знадобиться приблизно 4-5 середніх. Проварюю приблизно 30-40 хвилин. Дивіться за готовністю гарбуза та картоплі. Тепер готовий суп перебиваю блендером. Насправді перебивання блендером вам не займе дуже багато часу, та ви з усім справитесь. Для більшого смаку я також роблю сухарики з батону. Сухарики обсмажую з трішечки соняшниковою олією та улюбленими спеціями. Як ви бачите, суп зацікавить не лише вас. На мою думку, цей суп сподобається навіть тим, хто не полюбляє гарбуз, тому що в супі все дуже гармонійно. А я буду чекати на ваш коментар після приготування цього супу. А якщо вам сподобалось це відео, ставте палець вгору, обов'язково підписуйтесь на канал, мені буде дуже і дуже приємно. А я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!